Сьогодні маємо для вас е, важливу інформацію, можливо, трошки печально, може не печально. Е, сталася ситуація з клієнтом Renault Megane. Я думаю, хто слідкує за нами, бачив, з'явився у нас на продажі е, Меганчик, босешний, е, на автоматі, сто десять тисяч пробігу. Е, подзвонив клієнт з міста Хмельницького, дуже хотів цей автомобіль, підзняли для нього відео, щоб людина просто так не їхала. Автомобіль цей був без підкрасів, я думаю, знаєте, з рідним пробігом, відправили йому фото з аукціону, звіт по обслуговуванню, то всю інформацію надали. Е, людина скинула завдаток і мала в неділю приїхати забрати автомобіль, але вирішив він скористатися по-, скористатись послугами автопідбору. Приїхала людина, огла-, оглянула цей автомобіль, розійшлися з ним на словами, що з, з машинкою все класно, ніяких зауважень немає, е, там, що по кузову, що по комп'ютер-діагностиці і так далі. Вечором клієнт подзвонив і сказав, що цей підборщик, е, приговорив йому чотири форсунки, тобто паливна апаратура іде вся під заміну. Нагадую, в автомобіля сто десять тисяч пробігу. Е, що ми зробили? Ледве вдалося домовитися з клієнтом, пообіцяти йому, що ми повернемо в разі чого кошти за дорогу, повернемо йому цей завдаток, просто щоб людина приїхала, поїхала на спеціалізований сервіс і перевірила цей автомобіль. Таким чином, сьогодні він зранку приїхав, ми з ним поїхали на офіційний сервіс Renault. Е, за діагностику ми заплатили там всього лише чотириста двадцять гривень, а не там певні суми, які ви платите підборщикам. І маємо ось таку роздруківочку по, ну давайте я вам навіть покажу, з офіційного сервісу по цих форсунках, де люди сказали, що з ними все окей, по машині немає ніяких зауважень, і фактично вона, ну, <laughs> можна сказати, ідеальна, ідеальна, наскільки це можливо, е, в плані техніки, в плані параметрів там, по турбіні, форсунках і коробці. Така ситуація, ну, ми не будемо там називати імена і так далі, просто працюйте з перевіреними людьми. Ми завжди радимо нашим клієнтам, не ведіться на якісь там, я не знаю, не, не, непонятних людей, які не знати, чим займаються, де вони вчилися і так далі. Краще, краще заплатіть там чи трошки більше грошей, чи потратьте трошки більше часу, поїдьте на офіційний сервіс, де люди працюють з тими машинами, вони мають всю документацію по тих машинах, вам перевірять, скажуть, що так, що не так, і ви вже будете розглядати собі цей автомобіль до покупки там, чи не розглядати до покупки. Е, якось так, постарався <laughs> максимально коротко вам розказати, тому всім дякую, всім па-па, будьте обережні.